На дворі був тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Війна.
Школа.
Навчання.
Перший клас.
Всі вчаться, всі вчаться. Ваня Рабик це був найкращим студентом. Він, він першого класу.
Перший клас.
Він, він, він це, його забрали на війну в тридцять дев'ятому, але він в сорок першому вернувся. Я ретро-фільм знімаю. Ретро. Він, він ходив на уроки, він ходив з самогонкою. Це ви можете бачити в нього на столі. На столі в нього самогонка. Ваня, Ваня, він такий хлопець, він завжди любив похмелитися перед уроком. Е, сьогодні Вані стукнуло сорок. Е, е.
Тижнів.
сорок тижнів. А це Василь. Це, це його ключі від газону.
Це карабушка, яка вийде у дві тисячі дванадцятому.
Тихо, тихо. Тихо, я режисер, мовчи. Там далеко, в тумані, знаходиться Олег Круліковський. Всі ви пам'ятаєте битву, е, як ця битва називалася?
Куліков.
Куліковська.
Куліков.
Це в ній приймав наш ветеран Олег Круліковський. Він приймав участь, він їздив на Т сто п'ятдесят. Помахай нам, Олеже, помахай, помахай, Олеже, помахай. Не, не. Отже, на цьому, на цьому, на цьому наш, наш фільм, наш фільм закінчується. Я, я, е, е, Остафійчук Юра, режисер, режисер-постановщик Костенюк Василь, е, продюсер Храпко Святослав. До побачення.